Добрий вечір! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні уже 17-й день, як ми поставили на пророщування свої черенки винограду. І вони веде кожен росточок себе по-різному. Ось цей у водичці захотів рости спочатку, пагінці пустив. Ну і пророщуються корінчики, але вся сила йде у листя. В цьому бруньки, а корінчик лише один показався. Ну і тут бруньки сплять, зате коріння проситься уже в землю. Це у слоїкові. Я не знаю, чи ми його будемо висаджувати, чи не будемо. Це у нас кішміш балет. І, звичайно, є його в пеленках тут достатньо. Я вже вам казала, ми будемо вирощувати кішміш балет, ландиш, сенсація і байконур. Виногради усі дуже гарні сорти, дуже гарні характеристики мають. Нам потрібно ще один рядочок досадити, то ми вирішили в цьому році, щоб не купляти, а виростити самі. Взяли черенки у брата на винограднику. Це нові сорти, він виписував у минулому році. І в цьому році вже був у нього сигнальний урожай. Бачу, тут уже байконур теж прокинулися уже в нього бруньки. Но тут уже корінчики не можуть чекати ні одного дня. Я в п'ятницю вам показувала сторіс, вони ще були зовсім маленькі. А сьогодні подивіться, що вони виробляють уже. Ну, уже просяться, просяться, просяться. Десь чоловік на підході з роботи. Я достала, щоб вам показати. Зараз я їх відставлю і буду готувати посуду, в якій будемо висаджувати.
Ну, це так якби ще зарання, але я думаю, що в нас небагато буде ростків, так що ми знайдемо їм місце і у травні місяці, на початку травня у нас вже минає загроза заморозків, а якщо ні, то 4 кущі чи 6 ми будемо садити в себе, то прикриємо їх агротканиною, так що ми їх врятуємо, дав би Бог, щоб вони в нас лише вийшли. Садити ми будемо в такі саморобні стакани. Ми зробили рукав, склеїли скотчем, плівка така щільна. Вимірювали до 1,5 літрової пляшки, десь так, щоб було 2/3 висоти, цього достатньо. Зараз я буду пробувати насипати землю, а тоді покажу, як будемо висаджувати. Ґрунт взяли свій, саморобний, самі його змішали. Узяли лісовий наполовину з компостом. Лісовий у нас такий з пісочком, без глини. І компост теж такий весь пухкий, так що залягати не буде. Водичка зайва буде витікати, поставимо в якийсь лоток, спочатку на балкон, там буде вночі досить таки прохладно, якщо відкрити вікна і вдень буде прохладно, і досить світла. Ну, і я зробила маточний розчин бурштинової кислоти. На літрову пляшку розвела пакетик і буду поливати сьогодні бурштинкою для того, щоб дати стимул корінчикам, щоб вони прижилися і працювали. Буду пробувати, якось буду пробувати насипати землю. Землі не треба дуже багато. Десь буду насипати третю частинку рукава, щоб можна було поміщати черенок, а тоді будемо досипати. Десь чоловік на підході з роботи. Так що я думаю, що я приготую йому фронт робіт, а висаджувати буде він.
Я висаджую квіти, він висаджує в нас дерева. У нього це дуже добре виходить. Так що це його робота. І так, друзі, дивіться, які гарні корінчики, яка буде міцна корнева система. Вай, вай, вай. Це у нас сенсація, Діксон, Ландиш. У слоїк поставила кішміш балет і Байконур лиш почав просипатися. Все залежить від сорту. Ми його завернули в пеленки і поставили ще на дорощування. Так, дивіться, як садимо. Набрали у рукав третю частину ґрунту. Опускаємо саженець. Там корінчики будуть мати де рости, вниз. Зараз трошки присиплю. І я вже розвела бурштинову кислоту. 4 чайних ложечки на літр води. Отак трошки полью, сильно не буду заливати. Ось так. І так, наша висадка добігає уже до завершення. Байконур ще на дорощуванні, хай постоїть зо два деньочки. Сережа вже досаджує останній черенок. Віднесемо зараз їх на лоджію і хай росте. Усім до побачення, до зустрічі в наступному відео. Дякую за перегляд, за вподобайки і за коментарі. Усім мирної ночі!